Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Андріївка Білгород-Дністровського району Одеської області. Друзі, на цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок, який має три кімнати, окрему кухню та санвузол. У будинку є усі необхідні комунікації, є газ, вода, каналізація. Всередині будинку зроблений косметичний ремонт та новому власнику залишаються усі меблі та побутова техніка. Нещодавно встановлений новий паркан та поставлений новий гараж. Загальна площа ділянки становить шістнадцять соток. До будинку прибудована літня кухня, поруч розташований сарай. Недалеко від будинку розташований магазин. Також в селі є зупинка громадського транспорту. Відстань до найближчого міста двадцять п'ять кілометрів. Вартість будинку дві тисячі сто доларів. Друзі, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.